Да, тепер я, я тепер так все зроблю, і в ітозі з нами от тип, який нічого не може.
As you wish. I go. My power surges.
Це ти ту саму ссылку зробив? Чи якась друга? <clears throat> Ну я себе перевіряю, то в мене на тому нормально ніби все. Чути завжди було.
Very well.
А на що?
Agreed.
А, типа, ну просто картинку взяти? Так що я запускав, я тебе чув. А, це ти на тому ще було.